У Миколаєві хочуть запровадити компенсації за поховання цивільних, які загинули через війну. Це питання розглянули депутати під час засідання комісії міськради з гуманітарних питань. Такі зміни пропонують внести у програму соціального захисту населення на найближчі 2 роки. Які ще питання розглядали депутати, дивіться у наступному матеріалі.
Під час засідання постійної комісії міськради з питань охорони здоров'я, соціального захисту та освіти депутати розглянули проєкт рішення про компенсацію частини початкового внеску за іпотечні кредити для певних категорій миколаївців.
Це президентська програма «ЄОселя», де пільговим категоріям населення буде дозволятися взяти в банках 3% або 7% кредит. Це була постанова Кабінету міністрів номер 856 2022 року. Ми в свою програму вносимо те, що за місцеві кошти для молодих вчителів, лікарів або захисників України буде погашатися, може бути погашено до 50% первинного внеску.
Сума компенсації не може перевищувати 200 тисяч гривень. Загалом на цю програму з міського бюджету щорічно виділяється 2 мільйони.
Все буде розглянуто близько 10-15 чоловік, в залежності від тої квартири, яка буде братися в кредит. Прошу підтримати.
Відповідаючи на питання голови постійної комісії Ганни Норд, Сергій Василенко відзначив, що до переліку пільгових категорій належать і науковці. Крім того, наразі плануються відповідні зміни і до аналогічної державної програми.
Для молодих людей буде, планується 1%, наприклад, первинного мається на увазі внеску, а для людей вже більш поважного віку буде інший відсоток. Але ці зміни будуть тільки десь з середини наступного року.
Цей проєкт комісія підтримала одноголосно, тож його винесуть на ближчу сесію міськради. Далі депутати взялися за зміни до положення про грошову компенсацію за належне утримання житла військовослужбовцями.
За кошти місцевого бюджету військовослужбовцям по клопотанню військових частин, за ті відсотки, які вони сплачували по налогам, в прошлому році ми давали компенсацію на придбання житла. В зв'язку з тим, що зараз змінились деякі положення в законодавстві, ми теж це рішення привели у відповідність. А саме, раніше кошти давалися на що людина на протязі року повинна квартиру купити. Зараз внесені зміни, що якщо людина знаходиться в полоні або безпосередньо приймає участь в бойових і здає довідку, то термін цей продовжується до кінця воєнного стану і на 6 місяців після його закінчення.
Депутати підтримали ці зміни, як і наступне питання щодо компенсації витрат на встановлення надгробків для цивільних, які загинули внаслідок ворожих обстрілів.
До цього часу ми компенсували вартість надгробка тільки військовим. Прийнято рішення і Що в тому числі до 30 тисяч компенсувати і цивільним особам.
Серед іншого, комісія розглянула і пропозицію про участь Миколаєва у програмі револьверного фонду Асоціації «Енергоефективні міста України».
Дана програма на місцевому рівні буде надавати послуги щодо сталого енергетичного розвитку наших міста, а саме допомагати фінансовим інструментарієм щодо енергоефективних заходів, до заходів капітальних ремонтів, поточних ремонтів, до налагодження прибудинкової території.
Даний проєкт рішення раніше вже підтримали комісії з питань бюджету та з питань житлово-комунального господарства. Він передбачає одноразовий внесок у розмірі 3 мільйони гривень на безвідсоткову позику головам ОСББ для впровадження енергоефективних заходів.
Ми сьогодні всі з вами знаємо, що дуже подорожчали носії, як електроенергія, так і теплові постачальні компанії піднімають для нас можливості отримання цих, скажімо так, ресурсів. І тому нам треба сьогодні робити все для того, щоб якомога зменшити навантаження на теплопостачальні компанії і економити цей ресурс.
Депутати підтримали і це рішення, тож остаточну долю участі Миколаєва у програмі револьверного фонду визначить 30 жовтня сесія міськради. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.